Обана, народ, всім здоров! І сьогодні, коротше, без лишнього тріндіжа. Оця от штука повинна бути у кожного водія. Це називається джампстартер від фірми YATO. Польська фірма, ніби дуже хороша, доволі багато хороших відгуків, доволі багато хороших відгуків на різні інструменти і так далі. Тому, в принципі, я її купив. Бо були речі набагато дешевше, були дорожче, але я ті фірми, наприклад, ніколи не чув і нічого подібного не бачив. Джампстартер – це така штуковина, що може вас виручити в багатьох різних ситуаціях. У мене, наприклад, була така ситуація, в мене не було гаража, я приїхав на платну парковку, заглушив автомобіль, піднявся до охоронця для того, щоб проплатити своє парковочне місце. Вертаюсь до автомобіля, а він не заводиться вже просто-напросто. А це сталося банально із-за того, що у мене здох діодний міст генератора. І я, виходить, якби їхав весь час на зарядці, заглушив автомобіль, а в акумулятора вже... Щось так прогуділо жорстко. А в акумуляторі вже просто-напросто не вистачило заряду для того, щоб запустити автомобіль. І в мене, в принципі, зараз така сама ситуація майже, але я знаходжусь в гаражі. Автомобіль Volkswagen Golf чотири, два і три об'єм двигуна, V-образна п'ятірка, так ще й цепний. І ми зараз будемо пробувати завести цей автомобіль, який просто в ноль розряджений зараз. Просто в ноль. Я от навіть, в мене приборка навіть не загорається. Я навіть як прийшов, прийшлось автомобіль відкривати ключем. Не з кнопки, а ключем я водійську двері відкривав, тому що все, просто тут ні граму заряду не залишилось. І зараз ми спробуємо за допомогою цього джампстартеру завести мій автомобіль, який вже майже місяць стоїть, просто, просто стоїть. Так ще й на морозі. Ну що ж, проводимо швидке розпакування і йдемо до діла для того, щоб перевірити цю штукенцію на практиці. Зараз швидко проводимо розпаковку прямо на сидінні автомобіля і йдемо все перевіряти на практиці. Коротше, у нас йде в комплекті отака от instruction, яку зазвичай ніхто не читає, але цього разу все ж таки варто це зробити. І ми це зробимо. І от такий от офігенний е, тканевий чехольчик, назвемо його так. Ну а ось що знаходиться всередині. Сам наш powerbank, зарядка для нього, для того, щоб вдома можна було його підзарядити. Єдиний мінус, мені що не сподобалося, те, що в нього такий, знаєте, е- свій унікальний якийсь коннектор. Якщо у вас цей кабель переб'ється, чи ви якось зламаєте, чи десь банально його згубите, це буде трішки проблемою. Але також у нас є на запас ще й така штуковина. Ви можете прямо під час поїздки підзарядитися від свого прикурювача.
Також, бачите, отакий от коннектор у нас. Окей, також, так як це все ж таки не тільки джампстартер, а ще й доволі таки непоганий powerbank, в комплекті є отакий от багатоцільовий ю ес бі-шничок. Ну, не буду його розпаковувати, просто приблизно можете подивитися, що тут е, під iPhone старий новий е, ю ес бі. Ой, боже, це ж старий міні-ю ес бі. Да, реально, чуваки. Доволі таки. У мене в цьому фотоапараті, на який я зараз знімаю, такий от самий вхід. Міні-ю ес бі, мікро ю ес бі, але немає Type-C. І головне, головне, що нам потрібно, що ми зараз... Ми не будемо зараз перевіряти, як воно телефони заряджає, ми будемо по прямому назначенню використовувати цю штукенцію. Дивіться, в комплекті отакі от шикарні клеми. Я дуже надіюсь, що десь в продажі окремо, як ці зарядки, так само і ці клеми десь окремо ще продаються. Тому що, ну, блін, загубити, е, випадково зламати, це вообще на easy. Так, ну і ось, в принципі, сам наш джампстартер, powerbank, все в одному. Так ще й тут ліхтарик навіть є. Е, дивіться, два ю ес бі вихода. Е, є input, це для зарядки цього пристрою. І є ще output на дванадцять вольт. Хм, цікаво для чого. І наш саме головне заходить, знаходиться під отакою от заглушечкою. Тут ми будемо сюди приєднувати наші клеми. Окей. Ну, а також, ну що, ліхтарик. Зараз секунду. Де це тут? Дивіться, є ще отакий от тумблерок вкл-викл. Давайте ввімкнемо його і нажмемо. Оп, все. Показує, що він повністю заряджений. О, ліхтарик включився. Доволі такий непоганий ліхтар, ну, світить не слабенько. Е, сойдет, сойдет. О, бачите, можна ще переключити, давати сигнал ес о ес з цієї штуки.
Ну що ж, окей, залітаємо під капоту з автомобіля, щоб перевірити, наскільки вдалася штуковина. В мануалі написано, що через низьку продуктивність він не підійде до автомобілей з двигуном більше двох з половиною літра. В моєму випадку це два і три, тобто ми зараз на грані можливостей цього апарата. Далі без коментарів.
І тут, знаєте, чуваки, я реально запанікував. Штука не дешева, як там з поверненнями, чи повернуть гроші, чи ні, я не знав. Але вирішив піти додому, зарядити і на наступний день знову повторити. Але спойлер, у мене нічого так і не вийшло. Але чисто по капець якій випадковості приїхали сусіди по гаражу і сказали, що не можна давати багато часу powerbank бути підключеним до акума автомобіля. А треба швидко підключитись, завестись, ну, тобто потрібно дві людини по любасу. Ось можете навіть частково почути розмову.
Но он дает же импульс там на короткий промежуток.
Да.
Надо сразу же.
Ну попробуй.
Надо сразу только включай, сразу он дает же ж небольшой этот промежуток. И подожди, пока не
Ні,
Ми спробували. І як ви думаєте, вийшло? Пишіть в коментах, у вас є декілька секунд. Так, завелась з першого разу. І навіть на останньому діленні індикатора заряду. Ви тут же скажете, що, блін, ти ж сам казав, що перед використанням треба прочитати інструкцію. Я, блін, так і зробив, ось самі почитайте. Але все ж таки люди з досвідом мене виручили, і на тому їм дуже дякую. Але, чуваки, враховуйте, що акум в такому стані не можна залишати в автомобілі. Це чисто як екстрений варіант, якщо десь застряли і авто не заводиться. В моєму випадку мені ж ті самі сусіди дали імпульсну зарядку, і я вдома зарядив АКБшник аж до тринадцяти вольт. І потім повернув його назад на місце під капот. Ну що ж, як виявилося, штуковина доволі таки прикольна, лише з толку збила трішки ця от інструкція. Хоча, можливо, якийсь Ланос чи Таврію заведе і так в будь-якому стані. Також в майбутньому, я думаю, що ця штуковина буде корисною для різних мотодальняків і для інших подорожей. Ну а вам дуже дякую за перегляд. Якщо є якісь питання по цій штукенці, обов'язково пишіть в коментах. І ще раз дякую і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.